В десять раз дешевле, чем обходится очистка всего. Руслан Александрович говорит, мы, вы, вы нас не интересуете, мы с вами общаться не будем, вы не наша команда. Вы не наша команда, понимаете? А у меня есть инвестор, вы говорите, клуб есть, есть, мусорка есть, есть. Кто-то поинтересовался этим, чтобы сделать для города.
Давайте гроші вам віддамо, ваші.
Так я вам и говорю, что произошла узурпация власти, и поэтому я считаю, что пока они далеко не ушли, конечно, надо на, на недовіру треба, недовіру треба выражать.
Так. Дальше докажіть, що далі. Їх треба знімати. Крістіну Івановну. Ну, і ми на цій сесії голосуємо про зняття Крістіни Івановни.
Это, это,
Все.
ну, я просто говорю, как вы смотрите на эту ситуацию.
Ну, я не знаю, може ви просто не проти.
Надо поддерживать или не надо.
От щось спонукало.
Патриот вы своего города.
Щось спонукало це.
Или вы любите вот эту вот Украину до глубины кармана. Бо можно красти, як сказав Кравчук.
Да. Я ще скажу своє. І я кажу, а при чому взагалі?
Поэтому я, я, я абсолютно ничего не, не скрываю, потому что Кузьменко Руслан Александрович говорил, что мы будем, будем, будем все, будем все руководить в меру каждой своей возможности этим городом, чтобы как-то его преобразить.
А чим Кузьменко, от були присутні люди? Да. Під... Дякую вам, низький уклін, що ви хоч правду сказали. Оце молодець. Хорошо. От я хочу сказати, і що Дмитро Олександрович не знав, що ця розмова була між усіма депутатами, що готували цю спецоперацію.
После этого сказал, что вы нам не надо. Правильно? Правильно. Сказали. Какая спецоперация?
Яка спецоперація? Ну це в дужках я сказала.
Ну подождите, ну тогда спецоперация, когда из пиджака снимали, тогда все.
Хорошо.
Это вы, это, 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 это законное право выразить депутатам свою недовіру.
І, і де ви ба- Ні, хорошо. А де ви бачили, що Кузьменко, що Кузьменко оскорбив тоді Дмитра Олександровича? Взагалі Дмитра Олександровича Оксани Івановни тоді не було на тій сесії. Якби він слухав, о, очевидно, дивився він в очі Кузьменку, і ви чули, що оскорбив.
Звісно, не було. А це по язиках уже. Це по язиках.
Хто вам сказав?
Не, не оскорбляв, не оскорбляв.
Як Оксана Іванівна відмовляється від своїх
Ми ж були,
А
слів,
ми ж були.
газет?
Я нічого цього не казала.
то я...
Так що нема чого мене
А газеты?
Я ж вам сказала, не ходіть в церкву.
обговарювати. І все.
Це раз. А тепер ще раз.
Все. Будете розказувати, куди мені ходити.
Я вибачаюсь, я ще три хвилини. А тепер ще метод Клименка.
Обманщик.
Я теж говорю. Скажіть, от ви сказали тут при всіх людях, тут громада сидить. Скажіть, які участки мої там куми, чи я вперше це почула. Хай скажуть члени комісії. Дмитро Олександрович, я до вас звертала, щоб надали хоч один чи кумі, чи свату, чи кому. У мене нема кумів багато, у мене дві куми, і в них хати є.
Кому там можно
Я до вас звертала, щоб надали кому-небудь з моїх колег чи кому участок. Зверталась?
А, працівникам своїм.
Я можу відповідати?
Да.
Ну, я тепер вже можу відповідати.
Да, да, звичайно.
Ну, по-перше, отвічу, дам відповідь на перше питання. Да, підійшли до мене ряд депутатів, я відкрито кажу вам, пропозиції про те, що нужно змінити Кристину Івановну. Я депутатам відповів конкретно і ясно. Я вам зараз он пише на е, та саме, завтра в Фейсбуці буде. Я відкрито скажу. Я цю ідею не підтримав. Чому?
Молодець.
Я не підтримав, молодець чи не молодець, друге діло.
Це правда.
Я не підтримав чому?
Тому що, пробачте, у нас не може проходити революції кожен, кожну неділю в місті Ржищеві.
Правильно. Правильно.
Це перше я сказав. По-друге, у нас немає, так сказати, сьогодні отак, щоб ми поміняли владу. Третє, от, про те, що все-таки, як би там не було, яка б вона не була, зі своїми, так сказати, закидонами, вибачте, це не оскорблення, от, да, но вона все-таки в місті працює.
О, це не оскорблення.
Через те тоді ми, депутати, я й не підтримав. Якраз тоді, може, я був, так сказати, ну як сказати, тим генератором, який е, ну, зупинив це.
Зупинила громада.
Да. Да.
Да не что, ой, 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 ой.
Ну підождіть ви, що ви, що ви дригаєте ногами?
Вам людина каже правду, послухайте спочатку.
Ну, я кажу, як є. Ну ви мене, я вас слухав чи ні? Чи ви не хочете послухати? Я вам скажу тоді, більше того, я сказав, що цього робити не треба. Да, були ідеї, там, сказати, е, у Бориса Степановича там, і таке інше. Я вам сказав, що не будемо ми цього робити. І цього не сталося.
Та ні, це ми.
Тепер, Ніна Івановна, секундочку, то саме, хто там, хто там цього?
Завдяки громаді. Я не Іванівна, що це ви мені?
Ви слухаєте чи не слухаєте?
Володимир.
Ніна Івановна, якби ми тоді цього захотіли робити, ми б це робили зовсім по-іншому. Повірте мені, в мене є великий досвід, знання і таке інше.
Ну, гроші.
Я якраз тоді став, іменно так сказав, ніхто не дав доручення. Ніхто не давав доручення от, знімати Кристину Іванівну. Чого ви, так сказати, це підняли цю бучу? Це ж було на другий день. Якби ми хотіли знімати Кристину Іванівну, ну, напевно, я в залі був би, чи ні? Як ви думаєте?
Навірно.
Навірно ж був би.
І в законний спосіб було.
Да, і в законний спосіб. От, ви вибачте мені, я тоді прийшов би і нас...
У готелі. Ви вже зрозуміли, що громада піднялася.
Секундочку, да не було тоді ще ніякої
Да не смешите.
У готелі.
громади.
Три дні збирали.
Ну, ну що ви їй Богу?
Ми вам повинні вірити, а ви не повинні вірити, те, що говорить Дмитро Олександрович.
А ви нам не вірите.
Совершенно верно.
Бо тому що так і було.
Він правду каже,
А що не вірю?
Я
А що не вірю?
а
дивлюся в очі і кажу,
Чому мені вірити?
всі кажуть неправду.
що Дмитро Олександрович сказав, що цього робити не будемо. Я відповідаю
Підождіть, тепер я, я
Тільки все таке
теж за свої слова.
довожу до свого.
правильно.
А ви як хочете.
Клименко, скажіть, хто мої куми отримали участки?
А при чому?
Я за слідчого. Я спитала за Гораш, я просила тебе за кумів чи хто?
Я ваших кумів не знаю. Секундочку.
Да, а...
Хто члени комісії?
Я ще раз кажу, ніхто ваших, я ваших кумів не знаю.
Анатолій Володимирович, я підходила до вас за хоч за кого-нибудь, просила за участок.
Так, ну ви да, да,
Так, далі.
Ну, всі
дасте відповідь.
Скажіть мені.
ваші працівники, всі.
Які всі? Скажіть конкретно.
Ну, всі. Ну, почитайте тут.
Ну, які працівники? Штаненко одна написала, мати, вдова, двоє діток, двоє дівчат, у двох кімнатах живе, дочка виходить заміж. Що вона не має права одного участка?
Там у нас много, у нас таких много людей. Только надо, чтобы все, чтобы все были, а потом, чтобы это не распределялось в кабинете.
І дайте свою, яких много? Яких много? Ну до що то треба було не давати? Я, я ні одного члена комісії не просила. Ви члени комісії, що вона не має права одного участка мати?
Та ганьба вам.
Слухайте, я не взагалі по ділянкам не.
То я кажу, в такому разі ви повинні, Дмитро Олександрович, ви вибачитись перед Танією. То що вона теж не винна. За що ви на неї подали на суд, на суд? Це просто сором і позор. Я вважаю, подати на дитину теж.
На сирітку.
Дитина сирота. І ви подали за ті дві тисячі. Та ганьба вам.
Значить, я вам відповім ще на про дві тисячі. Я вам відповім.
Вам атовці дали.
Дитина, перед тим, як писати, що ми крадії, ну вислухайте секундочку, там підпис її верхня стоїть.
Вона не писала. Ну то що?
Ну як, ну що, чи людина що, розписується, не думає?
То подайте до всіх підписів.
То всіх подайте на суд,
Подайте до всіх.
Значить, вислухайте мене.
всіх.
Я ж послухав вас. Я вам ще раз скажу, я не знаю, не знаю ваших кумів, не знаю ваших святі, сватів. От, кому давали землю, от, я не бачив вас там, Ніна Володимирівна, ні разу.
Слава Богу.
Да, чого, чого нема, того нема. Тепер слідуюче. Дитина, це вже така дитина, це вже має вісімнадцять років і більше.
Дитина.
От перед тим, як щось підписувати, повинна думати. По-друге, я в тій заяві написав, що гроші перечислити на інтернат.
Один, один человек.
В слідуючий раз будуть думати, коли будуть розписуватися. І останнє. Я хочу сказати всім депутатам тут, жителям міста Ржищева, і хай пише в Фейсбуці, от, якби ми вважали за потрібне зняти Кристину Іванівну, ми б її зняли. А зняли чому? У нас була більшість, це б готувалося, так сказати, тихо, і абсолютно ніхто про це не знав, але ми цього не робили. Я скажу прямо, ми зупинили це. А то, що ви там підняли кіпіш, ну це ваша проблема. Я не маю ніяких, так сказати, ну, е, таких проблем, щоб ми далі співпрацювали. Єдине, що товариш Кузьменко, це навіть не е, Марченко, це багато більша людина, досвідченіша, це депутат наш, якого ми обирали, за якого ми голосували. От, я просто хочу сказати, що він должен сказати, що я був неправ, і ми працюємо далі. Ну, бачите, він не може цього сказати. Тоді ми вимушені.
Подайте Кузьменка на суд.
Подожди секунду, я хочу сказати. Тоді ми вимушені, коли ми тут не потрібні, коли ми такі, такі сякі, як він там написав в бумазі, ми повинні встати і піти. Працюйте без нас.
А які юридичні, можна ще запитання, Дмитро Олександрович, які юридичні підстави?
Людей було, що
Розумієте, депутат, він має право знаходитися на сесії.
Та ми підемо, ну хай сидить, раді Бога, що хто ж хто ж каже.
Да, да. Ну, а наскільки я розумію, що депутати міської ради мають працювати. Ви тут прийшли не заради Кузьменка працювати, а заради громади.
Ми прийшли, щоб нас не оскорбляли.
Вас сьогодні ніхто не оскорбляв.
Да.
Порушували закони України.
Я ще раз наголосила, що образи можуть бути не лише на сесії, не лише звернення. Будь ласка, проаналізуйте інтернет, проаналізуйте те, що яка інформація розповсюджується по місту. І
Ці образи були нанесені на сесії.
Да, Оксана Івановна тільки що образу нанесла, обізвала мене
Не було.
е, я давайте чисто
обманщицею, хоча казала
А ви на
будемо
правду.
мене отут
шановні колеги,
А ти обманщицею мене
наговарювали все.
е, Ігор Володимирович, буквально
обізвала.
То
одну секунду.
То це не образа, ти ж тільки що Конституцію читала.
подавайте в суд. Подавайте в суд.
Подавайте в суд.
Ви теж на мене накинулись і
Просто стидно, я кажу,
Оксана
неправду за мене казали.
перестаньте ходити в церкву.
Володимирівна, будь ласка, да.
Оце я вам одне скажу.
А ви перестаньте наговарювати.
Ну все, успокойтесь.
Да, шановні колеги, я хотів би звернутися до всіх депутатів. Оскільки ви бачите, яка у нас е, виникає ситуація.
Позвонили, а тепер використовуйте той дзвінок.
Тихо, тихо.
Тихо.
Е, я е, хотів би до всіх звернутися
Безсовісно.
Ну, ще одна образа.
і сказати свою думку, що
Образа, Конституцію читай.
Тихо.
зрозумійте всі, зрозумійте одне, що кожна дія породжує протидію.
Володимир.
Не можна е, думати і надіятися на те, що якщо ми зараз щось зробимо е, нехороше, щоб їм було западло, що воно не аукнеться обратно. Воно аукнеться обов'язково. Я хотів би до вас усіх звернутися з тим, що либо ми зупинимося, либо у нас війна піде на уничтоження один одного, да?
Да.
Либо, а в війні ви ж знаєте, що не буває двох переможців, да? Либо один переможений, либо е, да.
Капітулював.
От. Тому прохання до вас. Я підтримую Оксану Івановну про те, що вона зачитала. Вона, правда, одне не сказала, що це якби було рішення суду, да, і тоді можна було б про щось говорити. Я сидів, коли е, Руслан Олександрович читав, я нічого там. Якщо воно є, Оксана Івановна, ну Константин Олексійович, ну зверніться до суду, якщо дійсно, тоді правильно, хай Кузьменко стає, вибачається, якщо він оскорбив.
У мене нема фінансових можливостей.
Суди закінчать протистояння наше, ви, ви вважаєте?
Ні, я вважаю, що якщо воно є ще запис, Константин Олексійович, ну не було там оскорбительно на Дмитра Олександровича, ну що там було?
У мене немає фінансових можливостей. Я матеріально
Та не на мене, на людей. Про те, що
На людей.
Ні.
вони саме, почитай звернення.
Я, я, підождіть, Толя, Толя, ну секунду. Люди, я прошу вас, ну зупиніться, зупиніться, бо, е, ще раз кажу, ви одне втягнете, ті будуть друге втягнути. Ви третє, те четверте.
Гуртуйтеся, не кучкуйтеся.
Буде ця ответка, буде, ну пойміть, ну не останеться так, щоб е, послідувало щось одне, а ответка не послідувала.
Та гуртуєтеся. Вам будуть пакості робити.
Буде обов'язково. Ну зачем нам це? Що ми цим доб'ємося? Якщо ми зараз либо працюємо, либо давайте тоді не працюємо, хай тоді дійсно може звернення до губернатора про пряме президент, чи губернаторське правління голови державної адміністрації, да? Тоді, ну нема другого виходу, якщо ми не способні тут знайти е, ніяку мову.
То треба десять депутатів, а тих усіх хватить. десять депутатів хватить на тих.
Галина Миколаївна, буквально, якщо можна.
І що робити іначе, як не помиряться?
І Верховну Раду десять.
Галина Миколаївна.
Значить, Юрій Володимирович, в цьому зверненні, що ви уважно слухали, я його передивився багато разів.
Сили немає.
Тому що в тому зверненні обвинуватили, обвинуватили депутатів попередньої каденції про те, що вони крадії, дерибанщики землі, да, займалися цим питанням і так далі. Тобто там я ще не праві ці слова. Да, це було стосувалося нашої, нашої каденції.
Там депутатська група така сама.
Це стосувалося мого батька, Терешкевича Володимира Матвійовича, якого ви е, в цьому зверненні облили грязю. Да, е, і так далі.
Чого?
А ви, я вас прошу, ви
Чого?
Не мішайте, будь ласка.
все слухаю.
Беріть стуло, виходить на сцену і там всім розказують, коментують.
Ви зачитали і сказали, що я підписую під кожним словом. Руслан Олександрович, я до вас приходив е, від нашої групи і хотів, щоб ми працювали.
Ну так, мабуть, п'ятсот гривен отработать.
Може, ще не два рази просив, просив.
Я думаю, что надо больше ставки.
Розберіться ще раз, будь ласка. Да. Це не гординя з вас спаде. Ви тоді зробили помилку, ви самі сказали мені, при всіх сказали, що да, це було на емоціях, це були емоції були.
Емоції.
Ви сказали це особисто. Да, я готовий зробити цю ситуацію у владі. Зараз ми знову дякую.
Ми, ми сьогодні позицію взяли, Володимир. У нас конфлікт залишається. Да, я, я чесно чекав від вас. Не треба сказати, я казав на коліна, не треба що там вибачатися. Ви сказали, що те, що ви сказали нам тоді. Да, це були емоції. На емоціях я сказав. Все. І конфлікт закінчений.
То він же сказав.
Ні, ти сказав.
Колеги, давайте, якщо ми не можемо
Да. Тому я важко.
час нашої сесії, проговоримо якісь особисті питання.
Це не особисто.
Ну, якщо до порядку денного ці питання
восемьдесят.
Колеги, давайте один виступ і переходимо до питань порядку денного.
Шановні колеги, ну я хочу вернутися до вашого зняття, да? Так всі багато розкажуть, що ніхто не хотів нічого знімати. Ну в цій ситуації пострадав я. Я полаявся з Бабичем.
О.
А остався винуватий Бабич, бо Бабич хотів зняти Крістіну.
При чому тут Бабич?
Ну так люди говорять, так слова некоторих депутатів.
Так а що ти передаєш?
Іра.
Я не Люди говорять, може, щоб мала баба, ти
Я передаю як депутат. Да. Просто я кажу, і я це йому вношу в уші, а він цього не чує. От я тобі кажу, за Бабича йде розговор.
Ти ж йдеш от, от, шел от партії Бабича.
От партії Бабича. Так чого тільки сюди Бабича зараз, у- зараз його облили грязю? Він остався винуватим, бо він хотів зняти Крістіну, так розказують люди.
Ну так то люди
Что значит снять? Он же не может указом снять.
Ну так я вам розказую, як сказав.
Он может только донести на неправомерные действия с его стороны и вынести на голосование.
Остався винуватий Бабич. Що? Ну, звісно.
Не треба тоді говорити і
Це ж ворог номер один ваш. Я тепер друг номер один. Все.
Ви мені це рота не закривайте.
Хочет Андрей сказать, что не была проплачена на прошлой
Я ходила і
Я не хочу сказати.
Я вам такого не казала. Я вам дивлюся це в очі. І ви мене ви просто тут зараз всіх вводите в оману.
Шановні колеги, ми переходимо до розгляду питань.
Як вам не стидно?
Руслан Олександрович, ну давайте, давайте, одну хвилину.
Боже, який ужас. Я, я просто вообще. Я просто в шоці.
Я хочу ще раз вернутися до того, з чого ми почали. Я не зря розказав вам, які перспективи нашого міста. І зразу кажу людям, що в руках оцих людей, наших депутатів, яких ви вибрали, лежить відповідальність за те, як ми проведемо дві тисячі сімнадцятий рік. Я зі своєї сторони прикладу максимум зусиль, ресурсів і бажання для того, щоб ми отримали ті проекти інфраструктурні, про які я вам сьогодні казав. Без цих людей я не зможу цього зробити, і ми зможемо цього зробити. Ще раз хочу повторитися, може хтось тут не дочув чи почув не так відносно тієї ситуації.
Я зачитав те, що написали люди. Точка. Що там було написано, звертайтесь до людей. Людей в тому запиті не було ніякої образи. Слова, які мої потім були сказані після того, що я підписуюсь під кожним словом, вони були емоційні, це зрозуміло. Тому що не буває диму без огня. Його фізично не буває. Хтось бачив дим без огня? Тому Дмитро Олександрович підтвердив, що була розмова, мусолилась для того, щоб зняти Христину Івановну і, <clears throat> як кажуть, щось там таке, тому що там десь вона комусь не подобалась, хоча людям, я знаю, подобається те, як вона управляє на сьогоднішній день і справляється зі своїми обов'язками. Тому ще раз повторюсь, слова, які були сказані після того, як я зачитав звернення людей, були емоційними. Я <clears throat> не можу стверджувати, чи в тій бумазі правда, чи неправда. Це хай вирішить ваша комісія, яку Ігор Володимирович сьогодні запропонував створити, і ви її створите, і подивитесь, чи був дерибан, чи не було дерибана, чому тому надавали, а чому тому не надавали. І тому в тих питаннях Дмитро Олександрович якраз воно там все і визначиться. Ще раз всім повторяю, ці слова були емоційними, коли людину прижимають до стіни, коли в людини забирають все, а я вважаю, що я поклав максимум зусиль для того, щоб в цьому місті була нормальна влада, і була, було спокій і було, скажімо так, правильне, правильне керування, наскільки я розумію, і я в якійсь частині взяв відповідальність за це, за це і несу цю відповідальність сьогодні, цю, то я вважаю, що це правильно. І я буду відповідати за те, як Христина Івановна сьогодні справляється зі своїми обов'язками. Якщо ще хтось щось не почув, будь ласка, я вважаю, що цю тему розмови виносимо з цього залу і далі працюємо. І прошу нікого не уходити з цієї зали, працювати і ще раз працювати. Якщо є питання, збираємося після сесійного залу, остаємося тут, сідаємо і вирішимо до кінця всі питання. Все, та сесія дійсно була повчальна. Я вважаю, що вона була кульмінацією дві тисячі шістнадцятого року, тому що дійсно була напряжений рік був, як ніколи. Було дуже багато зроблено, дуже багато було питань вирішувалось, багато хто вчився. І то був виплеск таких емоцій, виплеск того того. Тому що я вважав, що несправедливо зняти Христину Івановну на тому моменті, коли ця дівчина робила виключно гарні справи для міста Ржищева. Причому ніхто не міг ні в чому її упрекнути. І навіть те, що сьогодні там щось десь закидають, це не питання тут, тому що всі закиди, які сьогодні почув на свою адресу чи на адресу Христини Івановни, вони не основуються ні на чому, кроме слів.
Тому давайте в наступний раз, якщо щось ми кажемо, ми це підтверджуємо якимись доказами. Тому прошу всіх остатися в залі і працювати далі. Дякую.
Два слова. Давайте закінчимо. Шановні депутати за громаду Ржищева, я звертаюся до вас в зв'язку з тим, що от як вони думають, що у нас в депутатській групі якийсь диктат є, то вони помиляються. Я все-таки завжди прислуховуюсь до депутатів, от, і кожну думку враховую. От. У нас два зараз є дві, так сказати, можливості: або встати і піти з залу, або продовжити працювати. Через те я звертаюся до депутатів, я ще раз повторюю, до депутатів за громаду Ржищева. От. Хто за те, щоб остатись в залі і е, в якійсь мірі, хоча, звісно, Кузьменко навчився крутити і туди, і сюди, от, е, і, і так, і сяк. От. Хто, хто за те, щоб в якійсь мірі прийняти його, так сказати, виступ і е, для примирення, от. Я прошу, от, хто за те, щоб остатись, піднімись, подивитися на наших депутатів, от, хто за те, щоб продовжити роботу в залі, я руку не піднімаю, не так, не сяк, щоб було, не, я не давив на вас. От. Хто за те, щоб попрацювати далі в залі, прошу підняти руку.
Чи можна репліку?
Ну, потім. Почитайте.
А потім залишаємо.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Борис Степанович.
Все, значить, депутати за громаду Ржищева прийняли рішення, я спеціально не давив.
Ні, секунду. Секунду.
Колеги, давайте.
Мені треба.
Давайте працювати.
Ну, чого він не може?
Працюйте вже.
Олексій Іванович, я пропоную, давайте зараз.
Значить, Кристина Іванівна, у мене є питання
Сесія.
по фінансуванню.
Ще раз будемо
Не збивай мене, Толя, пожалуйста.
Колеги, давайте.
Тут осталось, то мене
Я пропоную перейти до розгляду питань порядку денного. Наголошую, у нас порядок денний затверджуємо, ми переходимо до розгляду питання е, проекту рішення номер
Кристина Івановна, я все-таки хочу до, повернутися до виступу, до першої частини виступу.
Оксана Іванівна,
Це стосується отих питань, які він підняв в частині фінансування обласного і державного бюджету.
А для чого воно? Давай сесію проводимо.
Колеги, давайте, хто за те, щоб перейти до розгляду питань порядку денного?
Треба.
Давайте працювати.
Дякую. Значить, проект рішення номер один про роботу виконавчого комітету Ржищівської міської ради Київської області за четвертий квартал дві тисячі шістнадцятого року. Проект був підтриманий на всіх комісіях. Є пропозиції доповнення. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер один. За основу і в цілому.
Зараз хтось вийшов.
Привів людей в зал.
Е, Ігоря Івановича немає, ви тоді хто там зачитує?
Е, Карачун ушов, його вже не буде, а Прохоренко не знаю.
Терещенко буде читати.
А, Терещенко.
Хто?
Карачун вже не вернеться, а м, Прохоренко не знаю.
І вийшов і Прохоренко, так? То Прохоренка немає?
Немає.
Так а то ж вещи його чи?
Ні, це мої.
Е, Андрій Григорович, давайте читати.
Апостол. Богданець.
За.
Головко. Гора.
За.
Данелія.
Я думав, та я думав, вже нема.
Денисенко.
За.
Довбиш. Журило.
вісімдесят сім. За.
Ільєнко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Терещенко за. Терещенко Володимир.
Є.
Сабіщенко.
За.
Терещенко Андрій. За. Терещенко Володимир.
За.
Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За.
Голосуйте, будь ласка, депутати.
Клименко.
Я за.
Пропустив.
Все, да? Наступний проект рішення.
За двадцять один.
Наступний проект рішення номер два про затвердження перспективного плану роботи Ржищівської міської ради сьомого скликання на дві тисячі сімнадцятий рік. На всіх комісіях був підтриманий проект рішення. Якщо немає пропозиції доповнень, ставлю на голосування за основу і в цілому.
Апостол. Богданець.
За.
Головко. Гора.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір. Папіженко. Резніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко за. Терещенко. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
Е, Проект рішення номер три про затвердження графіка проведення сесії Ржищівської міської ради сьомого скликання на дві тисячі сімнадцятий рік. На комісіях був підтриманий даний проект рішення. Прошу ставити на голосування.
Апостол. Богданець.
За.
Головко. Гора.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Клименко.
За.
Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч. Сабіщенко.
За.
Терещенко. За. Терещенко.
За.
Чорненько. Ярошкевич.
Четвертий проект рішення про затвердження положення про порядок і нормативи відрахування до бюджету міста Ржищів частини чистого прибутку доходу комунальних унітарних підприємств та їх об'єднань, що вилучаються до бюджету в порядку, визначеному відповідними місцевими радами на дві тисячі сімнадцятий рік. Проект був підтриманий на бюджетній комісії. Е, Прошу голосувати.
Апостол. Богданець.
За.
Головко.
За.
Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч. Сабіщенко.
За.
Терещенко за. Терещенко.
За.
Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За двадцять один.
П'ятий проект рішення про ліквідацію Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді виконавчого комітету Ржищівської міської ради Київської області. Проект був підтриманий на освітній комісії. Прошу голосувати.
А чого його ліквідують?
Е, Його переносять е, в інший відділ. Буде тепер функцію цього відділу виконувати відділ
Політика держави.
Політика
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Головко.
За.
Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч. Сабіщенко. Сабіщенко.
За.
Терещенко за. Терещенко. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За двадцять один.
Шостий проект рішення про затвердження структури штатного розпису апарату виконавчого комітету Ржищівської міської ради, відділу служб виконавчого комітету на дві тисячі сімнадцятий рік. Проект був підтриманий на всіх комісіях. Ставлю на голосування.
Апостол. Богданець.
За.
Головко.
За.
Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко за. Терещенко за. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За двадцять один.
Е, Сьомий проект рішення про організацію відділу містобудування та архітектури, житлово-комунального господарства та роботи з об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків О С Б Б виконавчого комітету Ржищівської міської ради Київської області. Шановні колеги, прошу даний проект рішення прийняти за основу, бо будуть вноситися є пропозиції. Прошу голосувати за основу. Хто за, прошу голосувати. Е, Пропозиції, будь ласка, Ірина Георгіївна.
Просимо внести зміни і сказати, вказати е, замість е, відділу земельних ресурсів, е, вказати містобудування та кадастру.
Шановні колеги, ставлю, ну так, более юридично грамотно замінити.
Почекайте, я так, е, я тут не спец по по тому, щоб так швидко писати. Ви підготували письмову пропозицію?
Ми підготували.
Письмово.
Так, в протоколі комісії є.
Оксана Іванівна, два слова, будь ласка, запишіть в протокол.
Це не два слова. Зараз порахуємо.
Два слова. Замінити, е, слова замінити.
Слова.
Дік- диктуйте.
Будь ласка, запишіть. Звісно, тут два слова записати.
Я вже записала.
Да.
Замість відділу. Це вже два слова.
Слова е, земельних в назві рішення.
Чекайте.
Колеги, будь ласка, тихенько.
Чекайте.
Оксані Іванівні важко писати. Давайте поважати.
В назві та по тексту рішення слова.
При... По-перше, почекайте. Прийшов Карачун, я фіксую. Чекайте. Так, значить, замість.
В назві рішення та по тексту рішення. Відкриваємо лапки слов.
Почекайте. Назві рішення. Це треба готувати завжди зарані. По тексту рішення.
Слова. Відкриваємо лапки земельних відносин.
Угу.
Замінити на, відкриваємо лапки,
Угу.
містобудівного кадастру.